Повернення Персея на Серіф, грецький міф. Недовго залишався Персей після цієї кривавої битви в царстві Кефея. Узявши з собою прекрасну Андромеду, він повернувся на Сериф до царя Полидекта. Персей застав свою матир Данаю у великому гори. Рятуючись від Полидекта, їй довелося шукати захисту в храмі Зевса. Не сміла вона й на мить покинути храм. Розгніваний Персей прийшов до палацу Полидекта, Перу застав його з друзями за розкішним бенкетом. Полидект не чекав, що Персей повернеться, він був певний, що герой загинув у боротьбі з горгонами. Здивувався цар Серифу, побачивши перед собою Персея, а той спокійно сказав цареві: «Твій наказ виконано, я приніс тобі голову медузи». Полидект не повірив, що Персей вчинив такий великий подвиг. Він почав глузувати з богорівного героя і назвав його брехуном. Глузували з Персея перші друзі Полидекта. Гнів закипив у грудях Персея, він не міг простити образи. Гризно блиснувши очима, Персей вийняв голову медузи і вигукнув: «Якщо ти не віриш, Полидекте, то ось тобі доказ». Полидект глянув на голову горгони і враз обернувся в камінь. Цієї ж доли зазнали й друзі царя, які бенкетували з ним.